Добрий ранок. А що це там смажиться під пательнею? А? А? А що це там таке? <laughs> Щось пахне. А, тут же ж сітка є. Ні. Не трогать сітку. Сітка рибу лове, комариків. Да. А що ж тут смажиться? І корочка з карася. Це тільки перша порція. Втора готовиться. І за самих карасів треба не забути. А де ж ви? А ось вони. Я думаю, може, карася на обід пожарить. Той, що кіло 300, і той, що 700. Красота. Так, хай доходить під кришечкою. Прижаримо добротно. Огурчики, пампушки. Думаю, поки і хватить. Я нічого не забув. Вроді ні. Приятного аппетита. <laughs> Отакі пироги. Всім добрий ранок. Зараз і кофейок загріється. Чи може бахнуть чаю. Подивимось, що підійде під це ізискане блюдо котлетос з карасячої ікри. Отак от, ставте лайки і поїхали далі. Дивіться ролик про рибалку. Хей гоп. Часникова каша — це хорошо. Насильно хочу пелець халібут, ну по факту цей самий, це камбалу цю поставить. Сомов'ю. Хочу, ну не поставлю. Пачка нова, не розпечатана, вакуум держить жорстко. А значить, буде часниковий, доб'єм його. Но, як практика вже показала, його треба засипати вже в готову прикормку. Тоді він не розкисає. Ох, красота. Зерновий мікс. 3 кабайц. Обичний кукурузний взяв. Так, пакетики не викидаємо. Коноплю розпаковувати не будемо. В зерновому міксі вона є. Багато і не треба. І саме головне, наконец-то розпробуємо. Як вам, а? Чого я хотів того поставити лобстера, тьху ти лобстера, камбалу. Того, що у нас тунець. Ох, щедро навалив. О, тут даже мерна ёмкость есть. Ми, виходить, грам 100 налили. А не жадний ти, Владік.
Тим більше тобі це подарили. 150, ну зовсім уже друге діло. Хоча надо 200. Отмеряю граненым стаканом. Секундочку. Запашина, конечно, дика. Цей тунець, це піпець. Вообще тунцом консервированным не пахне. Можна було даже спрея чесночного налить. Но він і не должен пахнуть. Прошлогодній CSL комплекс, п'яна кукуруза. Ой, це даже багато. Ну, надо його добити. Там у нас новий жде. І натуральна макуха, щоб запах тунца не іспортить. Обана. Всю не висипаємо, щоб не додавати води. От так от. Замішать і в річку туди. Так. Насипем чесночка. Ух, поперло як. І ще й осталося, я все економлю. Хоча он пачка халібута лежить класного. Один із самих шикарніших пелетсів. На нього сом підходить. Ладно би було це один раз, но таке було два рази подряд у різні дні. Оп. Спреєм можна попшикать черв'ячка. Хоча який смисл, він і так навозом разить. Це його цель і задача. Блін, макуха злиплася. Надо підковернуть. Оп, похоже, порядок. Да, якось мелковато пелиться. Жлоб. Подавися. Все тобі, Владік, мало. О! Хай рибка тепер собирає. Колядує. Так сказать, крупна фракція. На карпа немає, иначе прийшлось би крупний пелець или бойли приміняти. А якраз такий пелець пойде на карася, на крупну тарань. На їхній мелкий дзьобик. От так от.
Штормова весна не прекращається. Кожен день штормить. Рідкі спокійні деньки бувають. Ну, такі деньки обычно не клює <laughs> спокійні. Розляглося тут мені, понімаєш. І ще на одному чи на двох сидить даже. Но зараза так слабо тигидикає, аж противно перекидать, думаю, блін, ладошечна. Щось рибаків не стало. Надо пройтись, там знакомий вроде должен стоять підписник за комишом, спросить, як діла. Но при цьому не хвастаться нашей таранькой особо. Оп, попадание. Погода паршива, всі розбіглися, хоча бачу, дід упирається. Дід кабріолет. Дід мопед на мопеді приїхав, шахед. Значить, теж или щось лове, или віре, що поймає, или за нами слідить <laughs> і знає, що поймає. Щось він тягне. Маленька таранька, в принципі, як і у нас. Ну нічого, ми зараз засучим рукава, подсипемо ще гороха та кукурузи і покажемо карасям, де вони будуть ночувати сьогодні. От так от. Остався только дед. Последние два соседа за неимением рибки уїхали. А в нас іще щось продибує. Щось в цьому году карась не може зайти, що йому мішає, не пойму. Може, його вообще немає. Дуплетик, да. От воно слабо і продибувало. Ладно, в тесноте да не в обиде. Оце нам. Оп, оце вам. Тунець. Я даже часничком побризкав спреєм наживки. Може, із-за цього і проклюнуло.
Приходиться ізвращатися, як тільки можеш, коли не клює. А коли клює, халяви буває не замічаєш, рибачиш і рибачиш. Но все міняється, коли приходить попа з безкльовієм. Ладно. Оп, очередна викладка. Простояло довгенько. А значить, може бути щось цікавеньке. І нифіга, походу. Чи мелочь. А кормак стянуло. Ого-го. Хоча могла і щучка довбануть. Сусід уїхав на мопеді, приїхав. Постояв, постояв, он тільки що завівся. Понаблюдав, видно, цей тришачок і розмір улова, і рішив, та ні. Все фігня, давайте без мене. Черв'ячка підсадили, кашка в наличии, трамбую багатенько. Хай нажираються. Голодний год. Черв'як вішаю пучком или так, щоб хвіст тіліпався, терчав, і обязательно жало в мене всегда відкрите на черв'яка, як і на опариша. Воно при покльовці не іграє ролі. То раніше думали, та ти що, все, жало видно, не клює. Наоборот, жало, якщо відкрите, риба клює і засікається, якщо пучок хороший. Як, в принципі, і на волос рибачимо. Якось так, треба ці перекидати, вже стоять давно. Оп! Викладує і викладує. Ждать не буду. Провірим. Вітер усилюється. Похоже, невелике. Та фіг там, ще крупніша за ту, що була на свіжо перезакинуту. Оп. Чесночна каша рішає по сезону. А може, плотненьке і різке, це ж таранька. Та ти скажи, аж кот так дьорга, аж котушку блокирує.
Оп, ну і ще б. Жирна. Жирний самець на жирний кусок черв'яка. Я спеціально подсаживав покрупней. Куском таким теребунькулом. Блін, одна сошла сама крупна. Уже коло труби. А цю туди. Труба. Щось сопротивляється, ну поки не ясно. Ну, вес есть. Рибачки опять під'їхали, офігівають від волны, а там на бетонних плитах заливає не по-детски, до берега не підійдеш. Та що ж там таке? Я бачу, що дуплет. І хороший дуплет. Один зійшов, ну нічого. На часничок підійшов другий. Оп, пара. Може, це щось цікавеньке? Що, дві? Дві. Ха-ха, ну які? Блін, в шахту ушло, горло передрало. Чорт, як її освободить? І непогано клює. Ну, ми і каші багато не брали, і торбить вообще ні разу не планували. Ви ж бачите, я постійно ділюся таранічкою, бо таранічки дофіга. Це нам, а це вам. Це не покльовка, це шторм розганяється. Хоча передавали, що усилятися особо не буде. Ну, як ми бачимо, вірить нельзя. Надо сматуватися, поки нас тут не укрило волною, як одіялом після пол-літра. Поперев'язувати шок-лідер. Хоча нормально. Просто намотав дофіга. Обычно метрів 5-6 наматую самопального. Похоже, и на втору сіла мелочь. Вовремя я решил пошабашить. Одна мелочевка дибає.
Хоча, в принципі, можна і забрати. Но ми не жадні. Хай гуляє. Ми котикам взяли трошки в соль, новий слой в ящик. Точніше, в відро заложить есть. Що ще надо для щастя? Ну що, сматуємось. Паскудство. Вернись, я все отдам. Давай, давай, иди к папочке, я знаю. Ти хочеш в мусорку, ти не хочеш тут плавать. Я вам не last of us, <laughs> не один із вас. Оп, я мусором тут срать не буду. І цей корішок похож теж на наше сміттячко. Чужого не берем. Щоб ніхто не міг сказати, я бачив, як він взяв чужое, я не дерьмовор. <laughs> Конопелечка натуральна, красота. На следующий раз. Горох, пшениця, мікс. Багато хто использує, всі довольні. Це моє саме, саме ценне, що в мене є. За цією камбалою нарисованою. Ну, сезон сома ще не начався. Попробуємо по карасю якось. Меляса не использовал. Це СЛ мій любимий. І моя нова прелесть. Тут іще раза на три точно нам хватить. А там попросимо, щоб нам задонатили ще. Спреєм бризкав наживки. Именно все, коли все в кучі було. Пінопласт окропляв теж. Він тоді, кстати, не так розлітається і більше має товарний вид. Ладно, і мусор сюди. Якось так. Погнали. Собралися. Стоїло одійти метрів 20 від води, трошки комиша. І тут уже почну так дує, ну легенько. А в город чи в село піднімемося, там взагалі тишина буде. Тарані набомбили нормально. Тунець чорноморського тунца. Це чорноморський тунець. Яка ж це тарань? Ми ж тунца ловили. Чорноморського. Плохо, що в нашому Чорному морі не росте тунець. Хоча б 50-кілограмовий, не крупний, заходив би на нерест. <laughs> А то були рибалочки. Та його би сразу об'явили в Красну книгу і розрішили б ловити тільки браконьєрів, а рибаки б тільки слюні пускали.
По-другому і буть би не могло. Якось так. Поїхали покормим котиків. Який позор. Три ляща купив. По 40 гривень кіло, щоб не взяти. Тим більше не собі, а куму. Я вдавлюся, <laughs> я рибу купляю тільки красну. Такі пироги. Пампушечок іще взяли. О, блін, там мороженко на дні. Надо срочно їсти.
От такі от пироги. Трошки на сонечку згорів, хоч і вітер був не до того. Котики десь позабігали, кошачі гульки. Так що якось так маємо, що маємо. На тому і порішаємо. І ще й пломба випала, треба їхати пломбірувати. Коротше, роботи не початий край. Ну а вам остається ставити лайки, ділитися роликом з друзями, ссылочки на кукурузку, прикормочку, тунець <laughs> і не тільки в описі під відео і в кожному магазині, майже в кожному магазині вашого міста. Трикабайц один із самих розпространених брендів. І почти в кожному магазині, особливо в Херсоні, я його зустрічав. Кукурузка консервірована, горох, мамалига. Це перший, по-моєму, хто делав мамалигу. Було діло. Ну, не буду розводити болтологію, буду допилювати вам відосик. Усім пока і до зустрічі на воді.